Різні, як кажуть, думки, коли тебе спочатку Пшонка тягав сюди, як народного депутата, і виявляється, це кудло корупції ще залишилось.
Як ваш настрій?
Шановні друзі, я зразу хочу сказати, чому я тут, і дякую за ваш час. Я тут для того, щоб чітко заявити, що ніхто ні в цій будівлі, ні в інших кабінетах влади не залякає, не зупинить мене. В найголовнішому, ми зібрали і наполягаємо, щоб докази, зібрані Службою безпеки України в кримінальному провадженні, в тому числі за статтею чотириста сорок один «Екоцид» щодо возгорання і згоріння нафтобази, корумпованої нафтобази Васильківського району, були розслідувані. Це раз. Друге, я сьогодні приніс і передаю в тому числі в цій будівлі людям, які тут працюють, копію листа, який направлений мною особисто Генеральному прокурору України Віктору Миколайовичу Шокіну. В цьому листі і в цих матеріалах знаходяться напрацювання Служби безпеки, які я буду відстоювати до останньої хвилини. В цих напрацюваннях, перше, є всі матеріали, які протягом дві тисячі чотирнадцятого року, особливо жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року, особливо червня, тобто цього місяця дві тисячі п'ятнадцятого року, чітко свідчать про зловживання, про кришування і про те, що корупція саме призвела до возгорання і до екоциду в нашій державі.